Всім доброго ранку. Вчора стався повний треш, і тому зараз ми вже будемо збиратися назад додому. Тому що далі ми просто тут не можемо знаходитись. Ну що, починається моя мандрівка до Олега Вінника. Зараз ми йдемо кудись на зупинку і кудись будемо їхати. Насправді я не знаю, куди веде наша дорога, але окей. Нарешті ми потрапили до нашої оселі, і зараз я вам знімаю рум-тур. До речі, це квартира. Так, тут заходимо, нічого цікавого. Оп! Тут туалетик такий скромненький, такий гарний. Так, ось, до речі, як він закривається. Добре, не буду показувати, бо воно вже скоро відпаде. Душ. До речі, ось таке гарненьке віконце є. Тобто, щоб, ну, наприклад, митись і все бачити. Тут кухня, і тут, до речі, все є просто. Дивіться, просто що хочеш. От такий шикарний у нас тут диванчик. Тут ліжко на двох. Навіть нам дивіться, що поклали. О, бачите? Ну тут, в принципі, такий же самий краєвид. І ось що тут є. Тут просто дзеркало, як друга стіна. Зараз ми в місцевому нетто. Ми вже трохи взяли продуктів, щоб трохи зекономити, і ще наближаються вихідні, тобто великоденські дні, як би так можна сказати. От, і тому ми не хочемо ходити багато по кафешках, тому що це виливається в копійку велику. І далі вже після наших закупок ми йдемо гуляти. Нарешті. Спочатку ми погуляли по самій найголовнішій площі Нюрнберга, а потім ще побачили дуже багато якогось розводняку в виді, там, наприклад, унікального сиру або там якихось фоточок, сувенірів і так далі.
І так як ми зараз у старій частині міста, то зараз я вам просто покажу цей шедевр, напевно, мистецтва та архітектурою. <laughs> Боже, що мені сьогодні важко так розмовляти на українській.
Якщо дуже довго погуляти по старому місту, то можна просто знайти дуже багато споруд з 16 або 17 століть. Після довгої прогулянки містом, що ми побачили якесь там, я не знаю, сховище барсуків або ще когось там, коротше, нельзя було туди заходити, бо вони можуть здохнути. До речі, недалеко від старого міста ще знаходиться дуже прекрасний парк, в якому можна не тільки повеселитися, ще й побухати, там або з собачкою погулять, коротше, все на ваш вибір. До речі, Нюрнберг дуже нагадує Прагу. От цей Альтштадт – це просто точно Прага, я от вам кажу.
Зараз ми ще трохи походимо, познімаємо, пофоткаємо, звичайно. І потім вже їдемо додому кушати, пісяти і спати. Ми ходили, ходили і нарешті доходили. Ми зараз знаходимося на Остермаркт. Зараз все вам покажу.
На цьому ярмарку ми могли купити собі штори, посуд, обув і багато чого іншого. Але все ж таки ми придбали цукерки.
Ми взяли якісь з Іспанії солодощі. Я не знаю, коротше, що це за фігня. Ми взяли трюфель. Ну, по-нашому це трубочка. Оце просто дуже солодке. А зараз я буду коштувати цей трюфель. Прям в прямому ефірі.
Дуже-дуже солодке.
Не рекомендую. А це, ну, четвірочка. Це коштувало 5. Оця одна херня коштувала 3. Оця маленька теж 3. Я вважаю, що це занадто дорого. Треба економити гроші. Так? Так. Всім доброго ранку. Вчора сталася така неприємна ситуація. Коротше, і сьогодні ми збираємося додому. Раніше на одну ніч, на один день. От. Коли ми зберемося, я вам все покажу, все розкажу. Напевно, вже наприкінці відео. Ми майже зібрались. Зараз будемо <laughs> виходити. Просто ці ключі в ключницю кинемо і все, і просто забудемо за цей треш. Так, ми тут їмо. Я собі взяла йогурт ще в нето, ще вчора. Гарячий шоколад. Тут мама їсть. І от просто все накрилося.
Ми хотіли ще погуляти у Вюрцбургу, але погода сказала така: ні, пішли ви в сраку. І тому ми поїхали вже додому. І, до речі, їхали ми через Золь, і дивіться, яка там просто краса.
I can't sleep, yeah. Only miss you when I'm breathing in too deep, yeah. Am I just your little secret? I didn't hear the sirens.
Дякую за те, що додивилися мій влог. Ну а ми зустрінемося з вами вже на каналі Дівчинка з орхідеєю, бо там мене трохи більше, ніж тут.